Вітаю, друзі, дев'яте грудня. Дехто закидає мені, що я безґрунтовно ображаю слуг народу, працівників Кабміну, Офіса Президента, називаю їх зеленими гнидами, ну і так далі, і так далі. Офіційно, публічно заявляю і звертаюся до всіх представників новітньої коаліції в парламенті, а це «Слуги народу», залишки О П З Ж, «За майбутнє» група, тобто Майбах, і «Довіра», що готовий до дебатів з будь-з ким з народних депутатів з цих груп, хто реально готовий до цього говорити, наприклад, про бюджет. Адже вас купляли, і я, повністю проаналізувавши бюджет, готовий довести це, показати антинародну суть бюджету, яка направлена на збагачення депутатів, на збагачення е, людей, але аж ніяк не на захист країни. Бігали, кричали, на Збройні Сили України немає коштів, давайте П Д Ф О з місцевих громад заберемо, давайте це, все. От, а потім тільки хряк, хуяк і дев'ять мільярдів на дорогу до курорту Буковель на Прикарпатті, який належить народному депутату, бенефіціару депутатської групи Майбах, ну, за майбутнє, Ігорю Палиці. Тепер він своїм партнером Шевченком будуть освоювати ці кошти і в клювік цим депутатам з Майбаха кидати їхні крихти. Це політичне скотство. Це просто скотиняки з Майбаху. Скотиняки, які виглядують з Майбаху. А далі, далі, друзі, я зробив аналіз дотаційних бюджетів громад Донецької, Луганської та Запорізької областей, що перебувають під окупацією російських військ. Ви навіть уявити собі не можете, які колосальні кошти виділяються на е, ці громади. Нам вішають локшину, що це для того, щоб зберегти юридичну легітимність держави. Це для того, тому і е, ці фінансові витрати, і обсяги дотаційного навантаження на реальну, що, що це реально це окупація. Насправді ні. Насправді вони ці гроші крадуть, звиздять. Просто дерибанять між собою. І це треба розуміти. От вам приклад. Донецька область. Найбільша сума дотацій серед трьох регіонів.
Донецька область залишається одним з найбільших економічно потужних регіонів України, і саме тут формуються найбільші місцеві бюджети. Навіть попри окупацію, десятки громад, включаючи стратегічно важливі Маріупольську, Курахівську, Авдіївську та Бахмутську, нині лишаються повністю захопленими Російською Федерацією, а держава виплачує дотації. Сумарний дотаційний бюджет громад на тимчасово окупованих територіях Дніпропетровської області два мільярда дев'ятсот дев'яносто дев'ять мільйона шістсот двадцять дві тисячі шістсот гривень. Найбільші громади. Маріупольська вісімсот вісімдесят один мільйон. Курахівська триста тридцять три мільйона. Бахмутська триста десять. Селидівська двісті вісім. Окремо формується обласний дотаційний бюджет, який цього року становить один мільярд вісімсот дев'яносто два мільйони. Таким чином, загальний обсяг дотацій на Донецьку область сягає чотирьох мільярдів вісімсот дев'яносто два мільйонів <clears throat> дев'яносто дев'ять тисяч сімсот гривень. Це найбільший показник серед усіх окупованих територій. Ви бачили в куточку, йшла табличка повністю. Далі йде Луганська область. Другий за масштабом дотаційний регіон. Луганська майже повністю перебуває під окупацією. Отже, українська держава продовжує затверджувати бюджети для всіх громад, включаючи тимчасово переміщені військові адміністрації. Йдеться не лише про міські центри, як Лисичанськ, Сєвєродонецьк, а й про десятки селищних громад, котрі до війни були критично залежними від дотацій. Ну, ви розумієте, тобто крадуть повністю і все. Сумарно по громадах. два мільярда п'ятсот тридцять шість мільйона чотириста сорок вісім тисяч сімсот гривень. Найбільші громади: Лисичанська чотириста сорок три мільйона, Сєвєродонецька триста двадцять п'ять мільйонів, Кремінська сто тридцять шість мільйонів, Рубіжанська сто двадцять три мільйони. Додатково обласний дотаційний бюджет становить вісімсот дев'яносто три мільйона п'ятсот вісімдесят тисяч п'ятсот гривень. Тобто загальна сума дотацій на Луганщину, яка окупована практично вся, три мільярда чотириста тридцять мільйонів двадцять дев'ять тисяч двісті гривень. От ви в куточку бачили, воно все пробігало, все бачили.
Е, по громадам. Ну і Запорізька область, яка тільки частково окупована, е, багаторівнева окупація, значний бюджетний розрив, е, Мелітополь, Бердянськ, Енергодар, Василівка. Сумарний дотаційний бюджет на тимчасово окуповані території два мільярда сто двадцять мільйонів вісімсот шістдесят одна тисяча триста тисяч. Найбільше по громадам. Мелітопольська триста п'ятдесят вісім, Енергодарська триста п'ять, Пологівська сто п'ятдесят шість, Бердянська сто сімдесят шість. Обласний дотаційний бюджет п'ятсот сорок вісім мільйонів вісімсот дев'яносто вісім тисяч вісімсот гривень. Ну і разом це виходить два мільярда шістдесят шість, шістсот шістдесят дев'ять мільйонів сімсот шістдесят тисяч сто гривень. Якщо об'єднати ці три регіони, отримаємо загальний обсяг дотацій, тобто коштів, які виділяються на розкрадання чиновникам з окупованих територій, народним депутатам, яких там обирали, ну і там іншим, кому треба дати, Кабмін, то будемо мати майже одинадцять мільярдів гривень, а точніше десять мільярдів дев'ятсот дев'яносто один мільйон вісімсот вісімдесят вісім тисяч гривень. Уявляєте обсяги? Уявляєте цих скотиняк з Майбаха? дев'ять мільярдів на дорогу, а одинадцять мільярдів на окуповані. Там е, Палиці з Шевченком, там, та Майбахятам, там О П З Ж, там все пороздавали. Схеми, енергоатоми і так далі, і так далі. Ось ціна антинародного бюджету. Тому не ображайтесь, коли називають вас не просто скотиняками, а зеленими гнидами, які присмоктались до тіла українського воюючого народу. Прикривають все це історіями про те, що е, треба на оборону гроші, насправді забирають П Д Ф О, грабують місцеві громади, а самі дороги будують до своїх курортів. Дороги, ну, наприклад, як там Борис Філатов, мер Дніпра, написав, на п'ятдесят відсотків бюджет прифронтового міста.
От такое. І всі ці скотиняки з Майбаху, е- і не тільки, думають про те, як набити свої кишені. Це є мародерством, і за це рано чи пізно всім доведеться відповісти.